Добрий день, мої любі дітки й дорослі. Подивіться, яка краса сьогодні у нас на нашій клумбі. Скільки всього цікавого відбулося.
Сьогодні пропонуємо поспостерігати за тюльпанами. Сонечко подарувало тепло, і наші тюльпани розкрилися. Давайте розглянемо, що є усередині тюльпанчика. Тюльпанчик має квіточку, да? Квіточка складається із шести пелюсточок. Є всерединки товкачик. Ось він, бачите, з трьох частинок складається, такий гарний. Пропоную порахувати наші пелюсточки. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тюльпани бувають червоні, оранжеві, рожеві. Рідше зустрічаються білі. А давайте порахуємо, скільки тичинок у наших тюльпанчиків. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Бачите, і серединка товкачика.